Доброго дня, діточки! Зима дуже весела і гарна пора для розваг. Зима насипала снігів і побілила нашу хату. Для лиж, санчат і ковзанів настало довгождане свято. Святково в лісі, на лугу, а сніг немов ріпучі двері, а зграя галок на снігу, як чорні букви на папері. Гарні друзі є в зими: сани, лижі, ковзани, різні грипи та ангіни не для тих, хто дружить з ними. Вставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берімо коньки, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. А зараз відгадайте загадки про зимові розваги. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це? А це санки. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дощечки ці звуться лижі. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю. Що це? Сніговик. І дійсно можна ліпити із снігу сніговика. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати, ми прокинемо зранку стежку біля ганку. Про які турботи людей розповідає автор цього вірша? Про те, що сніг замете всі дороги і людям потрібно розчищати дороги та стежки. А це необхідно, щоб дорослі змогли попасти на роботу і навіть просто пройти по вулиці міста чи села. Відгадайте таку загадку. Біла морква зимою росте. Що це за морква така? А це бурулька. Що таке бурулька?
Бурулька – це вода, яка перетворюється на лід. Дітки, а коли стають бурульки? Коли раптово тепліє, сніг на дахах починає танути, і з дахів капає вода. Після потепління знов холодає, і на дахах утворюються бурульки. Бурульки дуже небезпечні для життя. Люди намагаються очистити дахи від бурульок. Поміркуйте, а чому небезпечно ходити біля будинків, з дахів яких звисають бурульки? Небезпечно тому, що вони можуть травмувати. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг. Щастя й радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. Отже, багато веселощів приносить нам зима, але треба бути водночас дуже обережними і гратися, кататися на ковзанах, на санчатах, на лижах у тільки спеціально відведених місцях і також обов'язково під наглядом дорослого. Бажаю всім веселих свят і веселого відпочинку!